Всім пляжний привіт! Ми з вами продовжуємо серію уроків тактики переміщення гравців на корті. Розглянули позиції гравців на корті, позиції гравців на прийомі. Далі розглянули, як, куди нам потрібно приймати. І ми розглянули тільки перший варіант, коли нам відомо, коли гравець з якоїсь зони подає, і коли інший гравець в якійсь конкретній зоні стоїть, тоді очевидно, коли пуста зона. Сьогодні ми розглянемо, коли не очевидно, в яку зону буде бігти гравець. Особливо це стосується чоловіків, як я говорив в минулому році. Коли гравець стоїть у нас по центру, подає, і інший буде роздьоргувати або вправо йти, або вліво, нам потрібно буде приймати рішення в моменті, дивлячись на корт, коли ми бачимо, коли гравець йде в ту чи іншу зону. Розглянемо, коли зараз гравець, в минулому році ми розглянули, коли він йде вправо, і тут ми бачимо тепер, куди нам рухатись. Тепер, коли йде гравець вліво, яка в нас опція, що нам потрібно робити, які є опції для того, щоб відіграти м'яч. Які неправильні опції? Неправильні будуть опції відігрувати в центр, тому що тут форхендом все закривається, атакується м'яч. Це перше, куди неправильно буде зробити. У нас є перший варіант, звичайно, це ми бачимо, що йде гравець вліво, у нас пуста зона, ми намагаємося цю пусту зону відіграти або під сітку, або середній сюди удар, але намагаємось невисоко його зробити. Друге, якщо не вдається вже сильна подача, вас прижали до лінії, то ми намагаємось всередину або й вкрай корту відіграти по лінії. Це буде незручно для цього гравця, особливо для правші, тому що це бекхенд, і він максимально незручний, не такий комфортний, як форхенд у лівого гравця. Тобто ми з напарником можемо домовлятися, що ми зараз максимально будемо розрізати гравців, на розтяжку таку робити по краям. Ми там домовляємось, наприклад, з моїм напарником, ми домовляємося, що ми граємо по краям, розрізаємо. Тут важливо не підняти сильно м'яч, як я сказав. І друге, важливо не зіграти ближче до центру, тому що і гравець, який буде набігати, його зіграє, і гравець, який буде після подачі набігати, теж його зіграє. Це такі два важливі моменти. В крайньому випадку, якщо вам дуже складно, пам'ятаємо, ми можемо відіграти завжди ось сюди в центр, і нехай розбираються два гравці. Це завжди незручний м'яч для всіх гравців, які грають в центрі. Розібрались. Якщо Гравець набігає по центру, і він буде перехоплювати що цього гравця, що цього гравця, особливо коли подача йде сюди в центр. Що в такому випадку робити? Ми дивимося, що гравець біжить на центр. Це часта комбінація, коли центральний гравець подає в центр і його напарник набігає. Комбінації ми будемо розглядати в майбутньому. Зараз ми розглядаємо тільки, як відігрувати. Перший крок завжди поетапно ми працюємо на наших уроках. Ми покроково розглядаємо, як нам діяти в тій чи іншій ситуації, по-перше. Далі буде по-друге, наприклад, ми зараз розглянули, куди відіграли, і як далі побудувати ту чи іншу комбінацію. Тобто це трошки складніше буде далі. Подача в центр. Куди нам цей м'яч відіграти? Якщо гравець зліва, йому буде дуже складно відіграти в цю зону. І особливо, чим це неправильно буде відіграти, тим, що гравець буде відігрувати тут форхендом, і в нього відкритий весь корт. Правильним рішенням буде відіграти або сюди під сітку, або вкрай на розрив, тому що тут буде пуста зона. Це перше. Можна в крайньому випадку зіграти по центру, але ні в якому випадку не грати віддалено. Хіба що максимум, якщо вдасться відіграти ось сюди назад. Це теж можливий варіант, тоді можна буде, гравець його забере і можна буде швидше відійти і якось відіграти. Але найкращим варіантом буде відіграти або в цю зону, або в цю, або аж в край. Якщо цей гравець буде брати справа, йому навпаки незручно буде відіграти сюди. І він зараз буде дивитися, або відіграти в центр, кращий варіант, і то старатися не на форхенд, а на бекхенд, ось сюди, або назад, або на розрив, тільки не в центр, а не під сітку, а в центр. Це буде кращим рішенням, щоб цей гравець трошечки відступив назад і не зміг дістати цей м'яч. Знову ж таки, ми намагаємося його по сітці пустити максимально паралельно. І саме крайній варіант – це пробуємо відіграти, у нас завжди є, пам'ятаєте, ще з першого уроку, відіграти в груди. Ось такі важливі відіграші перших м'ячів. Саме важливе – це завжди дивитися на м'яч і дивитися ще, куди біжить напарник гравця, який подає. Коли гравці переміщуються, ми з ними завжди переміщуємося, пам'ятаємо, і Дивимося далі, куди рухається напарник, може роздергуватись, куди рухається напарник після подачі. Всім дякую за увагу. В наступному уроці ми будемо розглядати з вами, як набігати, куди набігати, куди показувати і куди набігати гравцю, який стоїть на подачі. Тобто все будемо розглядати з позиції подаючої сторони.